Діти, на нашу адресу надійшов лист. Я вам його зараз зачитаю. Дорогі діти, сьогодні в казковому королівстві відбувається святковий бал, на який запрошені всі жителі казкової країни. Тільки Попелюшка не може поїхати на бал, адже зла мачуха наказала їй стільки роботи зробити, що вона і за тиждень не встигне. Неприємність в тому, що я ніде не можу знайти гарбуз, тому не зможу, як завжди, допомогти Попелюшці. Тому звертаюсь до вас, дорогі друзі, допоможіть, будь ласка, Попелюшці потрапити на бал. Знайдіть гарбуз. Добра чаклунка. То хто ж надіслав нам листа? Так, фея, хрещена Попелюшки. А що ми можемо сказати про Попелюшку? Яка вона? Добра, працьовита, лагідна, трудолюбива, гарна, щира, чарівна, милосердна. Ну що, допоможемо Попелюшці? Так. А що ж ми можемо зробити, щоб Попелюшка встигла на бал? Нам потрібно намалювати казковий гарбуз. Перед роботою підготовимо наші ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. Посадили ми гарбуз, сонечко світило, дощик поливав, і вирос гарбуз великий-превеликий. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, вода, простий олівець, помаранчева фарба. Починаємо малювати простим олівцем. Малюємо у центрі овальну форму. По обидва боки від центру додаються зубчики гарбуза, які мають товщину в половину овалу. Для того, щоб гарбуз став пузатим, малюємо додатково по одному зубчику з двох боків, якби витягуючи гарбуз в ширину. Додаємо задню частину гарбуза.
Малюємо обрізаний хвостик, він трохи зігнутий вбік. Тепер приступаємо до розфарбовування гарбуза. Помаранчевим кольором наводимо контур. Якщо такої немає, у жовту додаємо трішки червоної і змішуємо. Хвостик зеленим кольором малюємо. Так як у нас гарбуз казковий, закрашувати його будемо незвичайно. Беремо олівець, занурюємо його у фарбу і на контурі гарбуза ставимо крапки. Прикрашаємо наш гарбуз листочком, який зробимо за допомогою справжнього листочка смородини. Зафарбуємо листочок зеленою фарбою і зробимо відбиток. Ось і готовий наш гарбуз. А зараз час казкових перетворень. Подивимось, чи вдасться перетворити феї наш гарбуз на карету. Диво відбулось! Подивіться, дітки, яка наша попелюшка красуня. Вона вже може відправлятися на бал. Молодці! Попелюшка дуже рада і дякую вам, любі дітки. Лише завдяки вашій дружбі, доброті мрія Попелюшки здійснилася.